Коли зараз зустрічаємося з людьми, зустрічаємо багато осіб, які мають пробиті серця, зламані почуття, е- ба до кінця навіть втрачають якусь вже чутливість, вже е- є якась втома до всіх спроб знайти щось добре, знайти щось позитивне, знайти взагалі себе, свої, своє завдання, свої якісь місії, якісь почуття. Приходить такий страх. Приходить страх до людини, бо вона вже не здатна, а має в собі бажання, в собі почуття ще покерувати цим своїм життям, покерувати тими подіями, покерувати тим, що відбувається довкола. А все стає неможливим в її руках, неможливим в її навіть думках, бо і тут є перешкода, і там є перешкода. В чому є проблема? Ну, все на собі, на мені. Ісус на хресті каже: «Отче, до Твоїх рук віддаю мого духа. Я знаю, в Тебе все можливе». Бачимо, що подія спасіння не відбулася в якомусь тріумфальний момент приходу, зміни режиму, влади, зміни е, людей, е, прийшов головувати хтось інший, царювати хтось інший. Але якраз через таку, напевно, життєву трагедію, як ми це бачимо, як людина це бачить, з людської точки зору, це є трагедія, це є е, смерть, це є вбивство, це є якась кара, покарання, приходить Боже спасіння. І були там важливими, ну, основний момент, який був найважливіший, це те, що в тому всьому є Бог. Він це взяв на себе, Він це прийняв. Він увійшов в конкретику людського життя. Він увійшов у цей стосунок, який дозволив йому не мати, ну, якби не мати, померти, дозволив йому померти, бути людиною до кінця. Не в тому, що ми є такими християнами якоїсь катастрофи, що це лише страждання, це лише смерть, це лише якийсь біль, якісь переживання. Ні, не в тому є. В тому є все, що Бог не просто є. Бог не просто десь собі існує. Бог не просто робить магічні дії із моїм життям, із твоїм життям, із життям кожного із нас. Бо не є просто той, який, ну, є досконалий і ідеальний. Тільки що ми чули, він помер на хресті, був розп'ятий і помер. Тобто цей ідеалізм не підходить. Але Бог є той, сьогодні так мене один заголовок зворушив, Бог є той, який має серце.
Який має навіть серце, наскільки близько до людини. Все, що маємо ми, все, що має людина, чим користується. І це серце часто в нас пов'язується з таким емоційним станом, наші емоційні стани, як ми це переживаємо, так? За когось переживаємо емоційно, там, де щось поколює, маємо якийсь страх, щось там нам дається в знаки, відчуваємо якесь, якусь, якусь велику радість, то воно ніби наливається кров'ю, той, той пульс, який відбув, який збільшується, показує якби оцей рух. Тобто це серце така якась, е, такий центр якоїсь емоційності людини. Але чи це достатньо для Бога дати цю серце, цю емоційність Бога? Переживає, так ми це скажемо. Бог переживає, Бог е, тривожиться за нас, Він хоче нас, бажає для нас найкращого, дає найкраще. Тобто така якась також емоційність, за сина болить, за наші гріхи болить. І якось так оця емоційність, ну, триває в нас. Бо ми переживаємо з Богом не тільки Він нам відкриває щось божественне, але й ми багато чого нашого вкладаємо розумно, вкладаємо у якості Бога, в якісь Божі риси. Бо тут можемо сказати, так, Бог аж так війшов до життя людини або до, до життя людства. Але цієї емоційності якось мало. Сьогодні так десь чув таку, що емоції – це лише хімічний процес, який відбувається в людському організмі. Закоханість. Та, короткотривало, десь там хімія якась пограла собі. Е, і скажемо, о, любов прийшла, та, така закоханість, любов, то все, і так, ну, але це проста хімія. Сама проста хімія. В людському мозку, в людських десь там органах, в тому всьому. Коли починається любов? Коли ця вся хімія проходить. Коли лишається сутність один з одним і тривають у цьому всьому. І тоді починається правдива любов, тоді починається почуття. Тоді починається те, що людина відчуває іншу людину. І відчуває, що в певній мірі треба навіть відійти десь мені, щоб та любов моя проявилася, щоб мої почуття проявилися. І в певній мірі це робить Бог. Відходжу від вас. Лишаюся, стаюся чимось надзвичайно малим, надзвичайно простим.
Стаюся Євхаристією, куском хліба, хлібом, який ділиться. Залишаюся тим, що, можливо, непримітне, можливо, те, до чого дуже вже звикнетеся, з часом звикнетеся, і ми вже звиклися до цього всього. Я відходжу ніби на другий план, бо маю ці до вас не просто якісь емоції, якісь переживання, але маю з вами почуття. Хочу мати з вами відносини, стосунки. І тут бачимо Бога, який не є просто ідеальний, але той Бог, який є присутній, який є реальний, який іде зі мною по моєму житті. Не просто е, дасть мені сили, відваги, терпіння, якісь, якісь ці здоров'я, щастя. Дасть. Ні, він йде зі мною. І до того є Бог більшим за мене. Бо я залишуся на цьому рівні, хочу щастя, здоров'я, благополуччя. А Господь скаже, давай більше, давай неможливі речі. Неможливі речі давай. Думаю, це є серце Бога. Бачити в нас неможливих людей, надзвичайних людей. І не залишатися на рівні якоїсь хімії з Богом, а вийти на, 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 такий, на такий стосунок, який вже просто скаже, ну, Боже, ти є, і мені цього достатньо, <clears throat> і мені це важливе, з цим я хочу йти вперед. Бо знаю, що сам не вмію, не можу. Сьогодні прославляємо Господа в Його відкритому серці. Цей образ, який маємо статую, який маємо так серце, яке, ну так велике, так, видне, дуже видиме. Щось подібне там є ззаду картина, не знаю, хто тут ходить, може зважає на цей образ, там є образ Божого милосердя. І на цьому образі також із серця виходять промені. Це серце не, не видно, воно є дуже глибоко так всередині, і воно є настільки сильним, що пробиває це і дає ці струмені. Те, що описує сьогоднішнє Євангеліє. Вийшли струмені. Струмені крові й води, тобто струмені тих таїнств, того всього, що Бог найбільше хотів дарувати людині, свою таку конкретну присутність. І бачимо, що не мусить це бути серце аж назовні, вилізати десь, може бути всередині.
І Бог може бути не, ну, не настільки видимий для нас, що хтось каже, от бачу Бога, бачу Його діяння, бачу Його переживання, бачу Його слова, чую, то все. Можливо, десь це буде заховано, але я буду свідомий того, що Господь мене любить більше, як я можу любити себе. Як я можу собі навіть уявити цю любов. Якщо ми зранені з якої нашої любові, то підійдімо до серця Ісуса, бо зараз, як я кажу, є багато нас зранених, поранених, покалічених. І так йдемо вперед, тянемо за собою, тянемося, тянемося в тому всьому. А Господь нам каже, ну, ти знаєш, що я тебе люблю? Ти не знаєш? Ну то давай будемо вчитися. Давай будемо пробувати. І це є той поступ. Вшанувати такого Бога, який зробив набагато більше, як я від нього просив. Набагато більше, як я собі можу просити від нього. Він вже це все зробив. А зараз маю цей час для того, щоби бути з ним. Омиватися цією любов'ю, перебувати в цій любові, яку навіть не можу знати. Може, й не знаю, бо як ця біль є, як ця, це зранення якесь переживаю, якесь щось воно там є, то воно, можливо, не дозволить. Але побудьмо в цьому. Не нехтуймо цією можливістю, що хтось нас може любити. Хтось мене у моєму гріху. Гріх є і в моєму житті. Але в моєму гріху хтось мене любить. В моїй біді хтось мене любить. В моїй радості хтось мене любить. В моїх переживаннях хтось мене любить. В моїй втраті хтось мене любить. Не маю надії, хтось мене любить. Це нам відкриває набагато ширшу дорогу, ніж проста емоція, прості переживання, але відкриває нам почуття, відчуття Бога таким, як Він є. Амінь.